Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Андрію, я пропоную розпочати із тих подій, які відбуваються на Курщині. Сьогодні стає відомо від головкома Сирського про те, що Сили оборони України контролюють 93 населених пункти і понад 1260 квадратних кілометрів території Російської Федерації. Якщо говорити про глибину, то ми просунулися до 35 кілометрів. Як ви оцінюєте події, які відбуваються там станом на сьогодні? Чого чекаєте загалом від цих наступальних дій? І чи схильні думати, що в найближчій перспективі, в найближчому майбутньому це змінить хід війни і ситуації на полі бою у нас?
Власне, ми бачимо доволі успішну наступальну операцію, яка реалізується на ворожій території, тобто вперше на довготривалий період часу бойові дії перенесені на територію Російської Федерації. Це вже не рейди. Ми бачимо спроби, власне, утворення оточення російського угруповання. Чого іще не спостерігається? Не спостерігається надмірно значного якогось перекидання резервів сюди з російських, з інших ділянок фронту, чого ми очікували і що до певної міри реалізується, але не настільки швидко і активно, як хотілося б з огляду на полегшення ситуації тих військ, які обороняються на Донеччині. Є, правда, один нюанс. Сьогодні росіяни оголосили, що вони замість одного угрупування військ «Сєвєр», яке там досі діє, будуть утворювати три – це Брянськ, Курск і Білгород.
Це що означає на практиці?
Що зараз поясню. Це означає, що вони, ймовірно, планують підсилення, да, власне, цих військ, для чого і потрібно створити ось такі окремі органи управління. Але з іншого боку, виникне питання координації бойових дій оцих трьох угрупувань. Тобто, якщо зараз на північних кордонах України всі російські війська, вони знаходяться під одним командуванням, то має відповідно до цього з'явитися три, і відповідно завжди з'явиться проблема координації, взаємодії, на чому, ну, до речі, і росіяни не один раз наші війська підловлювали, коли били в стик, да, наприклад, між різними угрупуваннями, які підпорядковувалися різним органам управління. А тут можна буде зіграти, відповідно, і проти росіян, тобто шукати слабкі місця, власне, на стикові оцих новоутворених угрупувань. Плюс до цього будь-якому з цих органів управління доведеться, ну, якийсь час потратити на те, щоб зорієнтуватися в цій ситуації, взяти ситуацію, скажімо так, під постійне спостереження, під контроль. І, ну, в принципі, не надто бажано з точки зору військової практики утворювати нові органи управління під час активних бойових дій, які зараз на Курщині ведуться. Ну, це роблять росіяни, і не виключно, що це може нам трошки допомогти.
Пане Андрію, ну а створення оцих нових угрупувань в Російській Федерації чи не сигналізує ще й про те, що росіяни готуються і до нових операцій в інших своїх областях і десь трохи розуміють, що, можливо, так швидко Сили оборони України не планують виходити з території Курської області?
Цілком можливо, як російські різного роду джерела це коментують, що от в перспективі ми українців виженемо з території Курської області і приступимо до створення захисного коридора, як вони там збираються завширшки 20-30 кілометрів, там вже не тільки на півночі Харківщини, але і в Сумській, Чернігівській областях. От приблизно такі плани. Ну, але до цього іще достатньо далеко, бо росіяни, ну, мають на даний час альтернативу: або продовжувати тиск на Донбасі, або перекидати війська на північну ділянку фронту, бо особливо якихось вільних сил вони не мають. Проскакували навіть уже такі доволі цікаві повідомлення, ще, правда, не підтверджені, що вони вже кидають в бій на Курщині курсантів військових училищ. Було б, вже не кажучи про строковиків, було б цікаво здобути в полон хоча б когось із цих курсантів для підтвердження цієї інформації. От, ну, але загалом це свідчення достатньо складної ситуації із резервами в Росії. Не критично, не критично. Вони можуть продовжувати ще наступальні дії на Донеччині і якимось чином намагаються стримувати наше просування на Курщині, але ситуація складна.
В такому випадку, чому Путін не йде на оголошення загальнонаціональної мобілізації? Це ж не чужу територію анексовувати, окуповувати, це ж батьківщину захищати, ну це ж ключовий лозунг.
Ну, це питання вже не військово-стратегічне питання, питання більшою мірою політичне. З точки зору росіян, з точки зору Путіна і з точки зору їхньої фіктивної системи права, Конституції, зокрема Російської Федерації, нема принципової різниці між Херсонською, Донецькою, Луганською, Запорізькою областями і Курською областю, чи там Автономною Республікою Крим. Усі вони є складовими частинами Російської Федерації. Відповідно, з точки зору російської системи права, для них нічого не помінялось. Вони ведуть бойові дії на своїй, в лапках, да, звичайно, території. І, відповідно, ну, тут постає питання.
Новоприєднаній, скажімо.
Ні, ну у них же в Конституції не зазначено, новоприєднана ця територія чи стара.
Ну так.
Це ми з вами розуміємо. От. Але у них це так само, от, розуміючи всю нікчемність цих будь-яких російських юридичних актів стосовно окупованих територій, але у них це так записано. Тобто, ну, різниці немає, відповідно, ну, а якщо не оголосили мобілізацію, коли українці вибили росіян, ну, а ні, тоді якраз часткову мобілізацію оголосили, коли з Херсонщини вибивали, так? А тут Курщина, вочевидь, не є такою серйозною втратою для росіян, щоб оголошувати загальну мобілізацію.
А вас дивує, пане Андрію, вже як історика, да, що росіяни на території Курської області не чинять цивільного спротиву. Ну, тобто ми не бачимо, щоб вони зупиняли українські танки, скажімо.
Ну, власне, ми пригадуємо, коли росіяни вступали на територію України і як їх зустрічало місцеве населення, от, замість квітів мітингами і пляшками з коктейлями Молотова. От. А тут ми бачимо ситуацію цілком зворотню, ми бачимо, ну, картину ту, що все-таки ментальність росіян, вона суттєво, суттєво відрізняється від ментальності української. Вони не є громадянами, вони є підданими. В чому, власне, і основна принципова різниця. Громадянин поділяє відповідальність за долю своєї держави. Підданий, ну, за нього вирішує цар, президент чи ще якийсь там барин.
Ну, третій тиждень фактично боїв розпочинається. Ну, зрозуміло, що, можливо, там не зорієнтувалися перших кілька днів, ну, тиждень, ну, два. Ну, на третій тиждень ми бачимо, що, ну, як такого спротиву жодного немає. Більше того, ті люди, які там полишалися вже на тих територіях, які контролюють сили оборони, в принципі, так видається, що їм абсолютно байдуже, під яким прапором то жити. Вони кажуть, що все нормально, нас тут ніхто не ображає, і все ок.
Ну, власне, тому що це психологія не громадянська, а психологія підданська. От, яка різниця, яка різниця, да, хто буде паном, кому платити податки, від кого ми будемо отримувати гуманітарну допомогу.
Ну, от.
Да? От, приблизно такі настрої домінують на зайнятій українськими військами території Курщини серед того населення, яке там лишається.
Путін дав задачу, встановив дедлайн, сказав, що до 1 жовтня треба витіснити Збройні сили України з Курської області, пишуть ЗМІ. А при цьому, я так розумію, що є у них досить серйозна ситуація по річці Сейм, тому що там підірвані три дуже важливі логістичні мости. І з'являється інформація про те, що фактично там військовою термінологією може бути оперативне оточення, в народі котел, де можуть опинитися ну ледь не до 3000 російських військових, які будуть полишені провізії, там доставки БК і, в принципі, якоїсь підтримки. Ця ситуація дуже складна для росіян, та і, очевидно, і для нас буде ситуація непроста ця, але вони намагаються там якісь понтонні переправи будувати, але чи то вихід?
Ну, намагаються, і вже є якісь там певні фото-відео підтвердження, як ці переправи нищаться. Зрештою, Сейм – це не Дніпро, це річка, ну, скажімо так, її в деяких місцях вбрід можна перейти. Але для переправи важкої техніки, зрозуміло, потрібно наводити більш серйозні переправи, і, відповідно, це ускладнює маневр силами, це ускладнює, ну, скажімо так, відхід якщо, з оточення, якщо таке відповідне рішення буде ухвалене командуванням. І загалом сковує дії росіян, бо ще раз повторю, що ті самі понтонні мости, вони є, ну, скажімо так, їх знищити легше, ніж капітальні залізобетонні споруди.
Пане Андрію, десь підсумовуючи тему Курська, поговоримо ще про те, що відбувається у нас на полі бою. Чи розділяєте ви слова президента Зеленського, який вчора сказав про те, що якби Захід не встановив обмеження на застосування зброї на території Російської Федерації, очевидно, натякаючи і на далекобійну в тому числі, очевидно, Курська не було б як операції. Як ви гадаєте, якби, це, звісно, гра в якби, але от якби ми мали такий дозвіл, чи могла б бути ця буферна зона, так звана, створена іншим методом?
Президент і верховний головнокомандувач володіє непорівнянно більшою інформацією, ніж моя скромна персона. Відповідно, я не бачу ніяких підстав ставити під сумнів, да, ці його слова. Вочевидь, такі можливості дійсно розглядалися, якби там дозволили побити по
Я, пане Андрію, прошу, я не слова президента під сумнів.
аеродрому.
Я під сумнів, ну, скажімо, спритність наших міжнародних партнерів до скорішого вирішення, до скорішої української перемоги. Я до того, що, ну, що ще має відбутися, щоб ми такі дозволи отримали?
Ну, бачите, Те, що я неодноразово вже повторював, річ в тім, що усі наші міжнародні партнери – це країни демократичні. І рішення, які приймаються стосовно України, це перш за все не зовнішньополітичні рішення, це внутрішньополітичні рішення, які їхні, ну, сили, ті, які знаходяться при владі, мусять ухвалювати, оглядаючись на електоральні певні настрої, на електоральні симпатії. Відповідно, і коли Данія там дає дозвіл використовувати зброю данського походження по території Росії, а Сполучені Штати частково, да, не повністю, щось там, якісь обмеження, то це все відображення, перш за все, їхньої внутрішньої політики. Це реалії, з якими нам доводиться мати справу, це реалії, на які вплинути, стогнучи і плачучи тут, ми не можемо. Це реалії, з якими повинні працювати наші дипломати і, ну, пропагандисти там, у цих країнах.
Пане Андрію, коли говорити про те, що відбувається у нас на полі бою, мої редактори недаремно виводять зараз карту, одразу натякаючи на те, що треба, ну, найбільше говорити, очевидно, зараз про напрямок Покровський, він найгарячіший, фактично російські війська підходять впритул до цього міста. Як довго ще може втриматись Покровськ? Ми знаємо, що там відбувається зараз евакуація. Евакуація дуже активна і жвава, тому що часу залишається небагато. Моделюючи сценарій, якщо не взяття Покровська, то точно знищення і руйнація його повна.
Ну, вочевидь так, росіяни інакше працювати вони не вміють, вони будуть методично зносити місто за містом доти, доки ми їм це дозволятимемо, доти, доки ми не зможемо їх зупинити і, зрештою, відкинути. Звичайно, нас тішать ті новини про там 93 населених пункти, які Україна контролює на Курщині, але ми вже скучили і сумуємо за новинами про звільнення наших міст і сіл. От, і, власне, тут все-таки є десь в глибині душі сподівання, що ось ця курська операція дозволить трошки спростити, полегшити ситуацію на ділянках фронту південніше і створити передумови для певних контрударів. Для мене завжди, ну, певним барометром є російські джерела, як то кажуть, чому ви читаєте антисемітські газети, знаєте, як в цьому відомому анекдоті. От, так от, коли росіян почитати, то вони от останні дні дуже знаходяться в такому передпанічному стані стосовно можливого українського контрудару десь навіть не на Донеччині, а на Запоріжжі. От там вони очікують, що там можливий контрудар.
Угу.
Ну, хто його знає. Побачимо. Хочеться сподіватися, що новинам про залишення чи про витіснення наших військ з того чи іншого населеного пункту на зміну прийдуть новини про звільнення цих населених
В разі, якщо росіянам дасться Покровськ, чи наскільки реальна загроза, що Часів Яр паде швидше?
пунктів. <laughs> Я би сказав, тут ну, важко судити, я би сказав би все-таки, що Часів Яр знаходиться в ситуації, ну, складнішій, тому що в самому Часовому Яру ведуться бойові дії до Покровська, їм ще потрібно дійти, і там є ще певні укріплені рубежі, але в Часовому Яру є вже, ну, так, певні сигнали чи повідомлення про якісь, бодай, локальні контрудари. Тобто там, ну, не все так просто і для росіян. І враховуючи, що зараз простежується, знову-таки, за повідомленнями, певне зниження активності їхньої авіації, особливо з тими самими УМПК, керованими бомбами, а з іншого боку, знову-таки, судячи з повідомлень, судячи з відеосюжетів, які публікуються в соціальних мережах, активніше почала діяти наша авіація з керованими авіабомбами західного виробництва, от, то, можливо, там, ну, не все так трагічно, як може видаватися.
Ще одну інформацію хочу з вами обговорити. На сам кінець. Військові Білорусі розгорнули біля кордону з Україною авіацію і свої війська ППО. До чого готується Лукашенко? Чи то паніка, чи то що?
Ой, ви знаєте, я так люблю, я так люблю, коли ось це от чую, військові Білорусі розгорнули. Подивіться на мапу. Головна авіаційна база Білорусі, де базуються їхні літаки-мисливці, це Барановичі, це Брестська область, це неподалік кордону з Україною. Дві з головних баз протиповітряної оборони – це ті ж самі Барановичі, де стоять зенітні ракетні комплекси «Бук», і Брест, де стоять зенітні ракетні комплекси С-300. Їм нічого розгортати не треба, вони вже знаходяться при кордоні. І отакого роду повідомлення, гвалт, Білорусь перекидає авіацію до кордонів з Україною, де нічого не міняється, вона там знаходиться весь час. Так що це чергова спроба десь маніпулювати суспільними настроями.
Там тільки білоруська, чи там ще й російські якісь? Там тільки білоруська техніка, чи там ще й може залетіти щось російське стояти вже?
Так. Повідомлень про якусь значущу активність російської авіації на території Білорусі, ну, упродовж останнього, напевно, року я не можу пригадати.
Угу.
Їм, ну, скажімо так, ну не вистачає авіації для того, щоб тримати її ще постійно в Білорусі. Періодично невеликі групи літаків там десь залітають раз на кілька місяців, але вони не беруть участь в бойових діях з території Білорусі.
Спасибі вам величезне, пане Андрію, за ваші думки і коментарі. Дякую, що доєдналися.
Дякую.
Андрій Харук, військовий історик, доктор історичних наук, професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного був з нами в етері. Спасибі.